Вони закриваються у чотирьох стінах, намагаються якомога менше бувати серед людей, відмовляються від публічних виступів і не подають руки при зустрічі. Ні, вони не соціофоби і гарно ставляться до людей, просто потерпають від проявів гіпергідрозу, порушення системи потовиділення, при якому людина дуже сильно пітніє. Коли виникає цей стан і як із ним справитись, про це говоримо сьогодні. Людське тіло має від двох до чотирьох мільйонів потових залоз. Люди постійно пітніють. Середня людина виділяє понад тисячу літрів поту за рік. Піт приносить нам чимало користі, підтримує гарне самопочуття нашого тіла і навіть допомагає боротися з деякими інфекціями. Людський піт унікальний, як відбиток пальців. Його склад являє собою виняткову комбінацію з'єднань і тому немає двох людей, які би пітніли однаково. Піт не має ані запаху, ані кольору. В тому, що спітнілі місця інтенсивно пахнуть і фарбують одяг, винні бактерії та грибки на вашій шкірі або певні хімічні реакції. Причому звичайний піт мікроорганізмам не до вподоби. Середовищем для їх розвитку стають білки, які виділяються разом із потом, наприклад, у стресовій ситуації. В піт людину може кинути харчова алергія. Приміром, деякі люди стикаються із цим, коли їдять забагато м'яса. Організм так багато енергії витрачає на його переробку, що температура тіла підвищується. Гостра та пряна їжа також сприяє посиленню пітливості. На відміну від людей, птахи не мають потових залоз. Вони охолоджуються виключно за рахунок дихання. Так само, як і коти з собаками, у яких невелика кількість потових залоз є на подушечках лап. Коти, до того ж, для терморегуляції використовують додаткове вилизування. А от розумні машини будують за зразком людей, враховуючи потовиділення. Приміром, Кенгоро – гуманоїдний робот, створений у Токійському університеті, з подібним до людського опорно-руховим апаратом та мускулатурою, пітніє під час тренувань. Як і люди, робот це робить заради охолодження. В штучних м'язах кенгоро циркулює деіонізована вода. Під час роботи краплини видавлюються назовні через невеличкі отвори, швидко випаровуються і охолоджують температуру корпусу. Потовиділення – фізіологічний процес. Він забезпечує виведення із організму надлишку рідини та солей, токсичних продуктів розпаду та тепла. Кожен знає, що посилюється виділення поту при підйомі зовнішньої температури вище двадцяти-двадцяти п'яти градусів під час фізичного та психоемоційного навантаження. Зазвичай, коли люди чують слово «піт», миттєво виникає асоціація з неприємним запахом. Проте сам піт, який з'являється на тілі людини, може бути різним, подібним до звичайнісінької трохи солоної води чи дуже пахучим і в'язким. Вся справа в тім, які залози його виділяють.
Дивіться, потові залози У нас поділяє, вони у нас різні досить. Під пахвами, в ділянці статевих органів у нас потові залози голокринової секреції. Залоза руйнується повністю, при, точніше, клітини потової залози, які виділяють піт, руйнуються повністю. І окрім самого поту, який складається із води, електролітів, ще виходить оболонка. Це білки. Тому е, певний специфічний запах піт має із певних ділянок тіла, і е, його інтенсивність залежить головним чином, скажімо, не від людини, а від того, як довго цей піт перебуває на тілі. Тому що це досить живильне середовище для бактерій, продукти їх життєдіяльності, власне, і є запахом. Це не наш власний запах, не запах поту, це е, ті бактерії, що підселились на нього через якийсь час. Е, у, у деяких людей е, запах поту, ну, дійсно буває різної інтенсивності, що може бути обумовлено генетичними е, факторами, але е, один від одного люди в цьому плані відрізняються дуже незначно. Головним чином, е, пахне людина чи ні, залежить від гігієни, користування антиперспірантом, е, від того, як часто людина миється.
Інтернет рясніє інформацією про те, що запах поту вказує на певні хвороби. Приміром, запах ацетону говорить про діабет, тухлий запах сірководню про проблеми із шлунком чи кишківником, кислий запах оцту – дефіцит вітаміну Д та туберкульоз, запах аміаку – патологія нирок, хелікобактер пілорі у шлунку, рибний запах чи запах хлору – проблеми з печінкою, запах мишей чи старості – фенілкетонурія, порушення обміну речовин, запах молочної сироватки – подагра. До речі, кажуть, що інколи можна за запахом поту навіть е, діагноз поставити, да? Що достатньо там людину понюхати, щоб сказати, якою хворобою вона хвора. Це правда чи ні? Чи це такий міф?
Люди до цього не здатні, може собаки до цього здатні, може африканські великі щури до цього здатні.
Угу.
Ну, я чув таке, що вони і туберкульоз діагностують, і е, певні пухлини виявляють, але вони міжнародної класифікації хвороб не знають, тож діагноз навряд встановлять. Ми, люди, так не вміємо. І запах поту навряд про що може свідчити спеціалістові.
Угу. Тобто те, що людина може прочитати там в інтернеті, що якщо ти там пахнеш так, то це в тебе така хвороба, це неправда, по суті, да? Чи, ну, чи...
Це може викликати у людини певне занепокоєння. За виникнення занепокоєння слід звернутися до лікаря. Лікарі виявляють і пухлини, і туберкульози, і діабети, і тому подібне аналізами, способами візуалізації, тобто діагностичний інструментарій значно краще, ніж наш власний ніс.
От е, ми говорили про те, що людина може виділити різну кількість поту, да, там і невеличка кількість, і більша кількість.
Від півлітра до десяти.
Да, а от яка, ну може не яка кількість, а от е, коли цей стан стає вже хворобливим, коли виникає от надмірне таке спітніння, гіпергідроз, да, чому він виникає в людини?
Все відносно, якби дивіться, хвороба це не є небезпечною, не є смертельною, але може, але може дошкуляти, це зрозуміло. Стає хворобою, коли людині надто сильно це дошкуляє. Для кожного цей рівень абсолютно свій.
Чаще всего все-таки гипергидроз – это заболевание э, идиопатическое, так называемое, когда четкой причины нет и заболевания нет. Это реакция организма, которая наслед... э, проявляется по наследству. И чаще всего, то есть больше половины случаев у людей это заболевание э, является наследственным, то есть в семье из поколения в поколение передается такая реакция организма. Э, но существуют и болезни, которые могут вызывать. Э, гипергидроз может быть как ограниченным, то есть чаще всего это подмышки, ладони, стопы, э, лицо, лоб. И бывает генерализованным, когда э, потоотделение повышенное затрагивает весь, э, все участки тела. Из серьезных заболеваний, которые могут к этому приводить, это патология, онкопатология бывает, заболевания крови, лейкозы, лейкемии, саркоидоз, патология эндокринной системы, повышение уровня щитовидных гормонов, гипертиреоз, гипогликемия на фоне там, сахарного диабета. И вегетативные нарушения могут быть климактерический период, изменение гормонального фона и болезни нервной системы, поражение головного мозга или отдельных нервов, или травма, или инфекция. И э, бывают причины тоже инфекционные заболевания, чаще всего туберкулез, который вызывает общую повышенную потливость. При поражении э, частичной нервной системы, то есть отдельных нервов на руках, на ногах э, или э, вегетативной нервной системы симпатической, есть у нас узлы симпатической нервной системы, частично где они поражаются, они могут вызывать нарушение потоотделения на определенной части, на отдельной руке, на отдельной ноге, на, на какой-то половине туловища. И если возникают вот такие симптомы, то нужно обратиться к врачу обязательно, потому что это не характерные признаки для э, общей повышенной потливости. И когда мы замечаем, что одна рука потеет, другая сухая, или нога, или какая-то часть тела, то это показание к обращению к невропатологу, поскольку, вероятнее всего, есть какая-то патология, связанная с патологией нервной системы.
Найчастішими причинами гіпергідрозу в ендокринології це є порушення функції щитоподібної залози, а саме гіпертиреоз, тобто коли в нас гормонів щитоподібної залози продукується дуже багато, цукровий діабет, стан менопаузи у жінок, метаболічні розлади та надмірна маса тіла.
Угу. Наскільки тяжко люди переносять, наскільки страждають, чи це, в принципі, помірні такі прояви бувають?
Гіпергідроз, він є первинний, є вторинний, ну, по своїй локалізаціях також. Зазвичай люди звертають на це увагу саме в літній період часу, бо це така найактуальніша проблема їхня, бо під час спеки у нас і так фізіологічно виділяється піт, а коли є проблеми, порушення функції щитоподібних залоз, ендокринних, там, сальних залоз, то воно відчувається ще більше. Ось, звичайно, це перш за все естетична проблема. Тобто воно не викликає якихось там подразнень або там болей і тому інше, воно це більш естетична проблема, бо люди не можуть нормально функціонувати, вести спокійний спосіб життя, вони ще постійно думають про те, що десь там піт з них капає і тому інше. Ось, тому це більш косметологічно, але ми розбираємо її глибше трошки.
Угу. А скажіть, будь ласка, достатньо, наприклад, скоригувати просто там хворобу і все, щоб зникла ця проблема, чи ні? Чи треба якісь іще додаткові там методи лікування, там, ну, я не знаю, може разом із дерматологами, разом із іншими спеціалістами?
Ну, е, перш за все, треба визначити причину цього гіпергідрозу.
Угу.
Якщо це стосується ендокринологічної патології, так, буває достатньо е, скоригувати рівень гормонів, і він стає менше, але це ще залежить від того, наскільки, який період часу е, людина проживала з, з, з цією проблемою. Е, можливо, е, в допомогу ще прийде психолог, тому що деякі психологічні стани на фоні цього можуть викликати знову і знову появу гіпергідрозу.
Якщо людина просто пітніє, то якщо за умови е, вживає достатньо рідини, то все, е, скоріш за все, нормально має бути.
Угу.
Але е, просто саме по собі спітніння, ну, залежить, залежить від індивідуума, може комусь заважає. На це теж є певні методи лікування.
Угу. І які це методи?
Від е, простих аптечних засобів, які ми краще в ефірі не будемо називати, е, до кюретажу, це хірургічне ушкодження потових залоз, ін'єкцій ботулотоксину або грудної симпатикотомії.
Угу. Угу.
Такі варіанти, як кюретаж, це під, під шкіру запускається зонд, який просто відшкрібає, ушкоджує ці потові залози. Ін'єкції ботулотоксину, вони Зменшують постгангліонарну симпатичну стимуляцію,
А що це значить? От якщо простою мовою, такою.
виключають нерви.
Ага.
Виключають нерви. Якщо це на ділянці обличчя, ще паралельно розслабляють м'язи, зменшують е, ознаки старіння, там, зморшка.
Угу.
Просто виключають нерви, і ефект триває від шести до дванадцяти місяців. Можна повторювати, це безпечно.
Угу.
В принципі, всім, окрім е, вагітних, окрім е, мам, які підтримують грудне вигодовування, можна, ну і там і людей, які нормально переносять ботулотоксин, можна всім, переважній більшості людей.
Угу.
Такі способи, як кюретаж, оце вишкрібання із-під шкіри, або грудна симпатикотомія, це, ну, досить складна операція. До неї, звісно, ну, більша кількість протипоказів є.
Угу. Угу. От ви би яку рекомендували, який би спосіб людині, яка от страждає на такий стан?
Не аптечні препарати, скоріше за все, лікування основного захворювання, якщо таке є.
Угу.
Ну, тобто, якщо вже проблема занепокоїла, головне, головне виключити.
Симптом, симптом чого це є, да?
Так, якщо гіпергідроз вторинний, обумовлений суто якимось, якоюсь конкретною хворобою, достатньо лікувати її, і такі прояви зменшаться.
Угу.
Якщо гіпер, якщо гіпергідроз це сама по собі проблема, то я би віддав перевагу, припустимо, ін'єкціям ботулотоксину в певні ділянки, які непокоять більше за все.
Угу. Угу. Зрозуміло. А чому ні аптечні засоби? І от, до речі, є аптечні засоби, а є засоби, які ми купуємо там в супермаркетах, да? Ті самі дезодоранти, антиперспіранти. Чому вони ні? І...
Аптечні засоби, ну, припустимо, холіноблокатори, у них безліч побічних дій, ну, тому що, окрім того, що блокуються потові залози, блокується виділення слини, блокується нормальна акомодація.
Угу.
Людина не може навести різкість, ну, в плані зору, сухість в роті постійна.
Угу.
Це дуже суб'єктивно, неприємно, свідомість потьмарюється, людина не може так добре тямити на тих же холіноблокаторах. Із, зас, із засобів мас-маркету, ну, антиперспіранти зазвичай без, без солі алюмінію продаються, хоча аптечні антиперспіранти – це якраз і є алюмінієві солі.
Угу. Угу.
Можна застосовувати як ті, так і інші.
Але їх надмірне застосування, ну, теж за собою, якщо людина застосовує антиперспірант щільним шаром, багато разів на день, внаслідку все одно це ніяк не позбавляє людину мацерації шкіри, її набухання, зволоження, опрілості.
Угу. Угу. Просто, мабуть, просто маскує запах і все, да?
Тож
По суті.
маскує запах, не прибирає вологості. Вологість шкіри ніякими антиперспірантами нікуди не подівається.
Угу.
Просто бактерії антиперспірантом не живляться, не виникає оцього застійного, неприємного запаху ненадовго, ну, принаймні, там на вісім-дванадцять годин може.
Угу. Угу.
Але, ну, якщо у хворого дійсно гіпергідроз, йому цього не буде достатньо. Все одно спітніє, все одно буде мокрий, все, все одно шкіра буде ушкоджена.
Угу. Угу.
Тож антиперспіранти теж із певною обережністю слід застосовувати. Кращий варіант – це або е, такі гелеві, або такі, ну, стійкі, із, е, коли антиперспірант сам прозорий, ну, там блакитний, прозорий, якийсь тому подібне.
Угу.
Гірший варіант – це коли він е, як паста, із тальком, там, так, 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 су, е, сухі вони е, не виконують свою функцію, вони не сушать шкіру, як це обіцяно рекламою, вони е, просто утворюють там певну масу, яка внаслідку, тривало перебуваючи на шкірі, подразнює її сильніше.
Типа сухих, да, отаких? Угу.
Я би віддав перевагу, ну, з антиперспірантів, це якщо кулька, якщо гель, ну, в крайньому випадку аерозоль, тільки не е, сухі антиперспіранти.
Угу. Угу. Сучасні методи лікування дозволяють справитись із більшістю випадків гіпергідрозу як у чоловіків, так і у жінок. Тож не варто підлаштовуватись під них і терпіти їхні прояви. Варто знайти причину і спробувати вирішити проблему. Бережіть себе і ходіть здорові!